Хей, привіт усім! Мене звати Ангеліна, і сьогодні я буду розповідати про те, як готуватись до екзаменів ефективно та без стресу. Взагалі, я в сфері навчання уже дуже давно, у мене є блог в інстаграмі, а також телеграм-канал, де я ділюся порадами, лайфхаками, що допоможуть вам краще та ефективніше навчатися, також скидаю корисні ресурси тощо, через це ви можете підписатися, там більше мене і мого лайфстайлу. І я знаю, як стресово, як складно інколи підготуватись до екзамену. Через це я вирішила записати окреме відео на YouTube, де поділюся основними порадами, які зроблять ваше навчання цікавішим та ефективнішим. І найголовніше – ніякого стресу. Перша моя порада, яка буде сприяти, зокрема, ефективному засвоєнню інформації, це використовувати максимально велику кількість різносторонніх інтерактивних методів засвоєння інформації. Зараз поясню на прикладі. Коли готувалася до ЗНО з історії, я могла просто взяти енциклопедію і просто її читати, читати. Але я використовувала додатково ще інші підручники, використовувала тести, слухала подкасти, аудіокниги, дивилася відео на YouTube. Тобто я використовувала різні методи вивчення інформації, я задіювала зорову пам'ять, слухову. Таким чином, по-перше, мені було набагато цікавіше. Наприклад, я навіть фільм могла подивитися про Другу світову війну, щоб більше зрозуміти, що тоді відбувалося. І найголовніше, це було дійсно ефективно. Тобто я прям відчувала, що я прочитала інформацію, далі я дивлюсь відео на цю тему і така, блін, а тепер я розумію, тепер я розумію, як це працює, тепер все стало на свої місця. Через це я вам перш за все рекомендую ніколи не користуватись лише однією книгою, це помилка. Ніколи не просто проходити тести. Використовуйте максимально велику кількість різних методів, тоді ваше навчання, підготовка до екзаменів буде супер крутою та ефективною. Друга моя порада, яка дуже класно допомогла мені підготуватись до ЗНО. Я встановила певний графік, по якому я готувалася до того чи іншого предмету. Наприклад, я з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль кожен день дві години виділяю на вивчення історії. Або там п'ятниця, субота та неділя. Суто в цей графік. Справа в тому, що коли ми робимо щось регулярно, у нас виробляється звичка. Звичка – це те, що допомагає найбільше дійти до якогось результату. Наприклад, я знімаю кожен сторіс, в мене вже звичка, я вже без цього не можу, і мені це простіше робити, мені простіше вести блог. Так само з навчанням. Спочатку ви можете пропускати дні, забувати про це, але потім з часом у вас вже буде звичка. Допустимо, мої учні, да, в мене є своя школа англійської мови, до речі, а мої учні постійно мені говорять після нашого курсу: Ангеліна, в мене скільки було англійської, кожен день вчила англійську, тепер я не можу жити без англійської, тому що в них виробилася звичка. Виробилася звичка вчити англійську мову. Через це така порада, яка, я вважаю, дуже важлива, спробуйте регулярно, за певним розкладом готуватись до екзамену. Не обов'язково кожен день, просто головне регулярно, щоб виробилася звичка. Третій пункт. А що робити, якщо в мене немає часу?
Значить, запам'ятайте, теза «у мене немає часу» – це неправда у будь-якому випадку. Цього просто не існує. У всіх є час, у всіх двадцять чотири години на добу, тільки хтось знає три мови, хтось не знає ні одної. Хтось запускає ракети в космос, хтось дивиться серіали, розумієте? Тобто час – це просто питання пріоритетів. Все. Уявимо ситуацію, коли ви готуєтесь, не знаю, там, до екзамену, і вам пише подруга: давай зустрінемося на каву. дев'яносто відсотків людей, можливо, вісімдесят відсотків людей скаже: ні, я готуюсь до екзамену, тому що у вас екзамен в пріоритеті. Так? А, так і з будь-чим. Ви завжди робите вибори. Через це, якщо у вас немає часу на підготовку до екзаменів, спробуйте переглянути свої пріоритети, на що ви витрачаєте час кожен день. Можливо, є сенс, можливо, є сенс на певний проміжок часу сфокусуватись суто на підготовці до екзамену, щоб у вас були класні результати, якщо вам він, звичайно, важливий, цей екзамен. Четверта порада – а, готуйтеся до екзамену з кимось. Коли я була на другому курсі, я мала просто жахливий екзамен, екзамен з германістики, це готська мова, історія англійської мови, супер складний предмет, де ми вчили різні процеси, які відбувалися в історії англійської мови, не тільки англійської мови. І мені було дуже складно готуватися самою, і я разом зі своєю найкращою подругою ми почали готуватися разом. У нас кожен день були зізвони, обговорення. Вона щось могла розуміти, я щось не розуміла, да? І навпаки, і ми набагато швидше опановували інформацію, набагато ефективніше. І було навіть вчитися якось веселіше і цікавіше. Знаєте, коли ти знаєш, що тебе зізвон, головне тут не відволікатися на інші теми, як у нас було це часто, але якщо ви розумієте важливість екзамену, з цим проблем не буде. П'ятий останній пункт – повторення. Насправді багато людей недооцінює силу повторення. Я вам наведу приклад свого життя. Коли я готувалась до ЗНО, я дуже багато готувалася, практично кожен день, і в мене залишався тиждень, навіть, можливо, п'ять днів до ЗНО з історії. Я проходжу тест і розумію, що в мене сто сімдесят, сто сімдесят п'ять балів, сто вісімдесят максимум, і мене цей бал не задовільняв, я хотіла сто дев'яносто плюс. Замість того, щоб розчаруватися, я зрозуміла, мені треба ще раз пройти усю інформацію, закріпити, тому що в мене трошки каша. Хоча я прекрасно вже пройшла все і не один раз, вже два рази пройшла, але все одно була така маленька каша. Що я зробила? Я повністю з самого початку все повторила, навіть ту інформацію, яку вже знала ідеально, все одно повторила. І що ви думаєте? Основне ЗНО я пишу на сто дев'яносто п'ять з половиною балів. сто дев'яносто п'ять з половиною балів. Хоча за п'ять днів до цього в мене було сто сімдесят. Плюс п'ятнадцять балів за п'ять днів. Чому? За рахунок повторення. Через це я навіть часто говорю учням, які закінчують у нас курс. Народ, якщо ви думаєте, що ті матеріали, які вже пройшли, Д З, які ви зробили, вам уже не потрібно, ви помиляєтеся. Спробуйте через п'ять місяців, через три місяці заново повністю пройти е, усю домашку, яку ми вам за-, ми вам задавали.
Ви побачите, що у вас буде все одно багато помилок. Чому? Тому що мозок так працює, він не запам'ятовує з першого разу сто відсотків інформації, десять, двадцять, тридцять відсотків. І коли ви повторюєте, навіть проходите абсолютно те саме, це буде супер корисно для ефективного запам'ятовування. І ви згадаєте більше і запам'ятаєте набагато більше. Через це я дуже рекомендую, навіть ту саму книгу перечитати буде корисно. Ті самі вправи зробити буде корисно, тому що ви зрозумієте набагато глибше матеріал. І є ще такий момент, що ми спочатку читаємо, наприклад, сьогодні я прочитала цю сторінку і звернула увагу на якийсь один момент. Через три тижні читаю ту саму сторінку, я помічаю той момент, який я раніше не бачила. Через це запам'ятайте, повторення – це мега важливо. Без повторення складно якісно запам'ятовувати інформацію. До речі, у мене є в телеграм-каналі в закріплених повідомленнях, обов'язково зайдіть, подивіться, цілий гайд, де я розказала, як ефективно запам'ятовувати будь-яку інформацію. Там я детально розповіла про інтервальне повторення. Він абсолютно безкоштовний, просто перейдіть в телеграм-канал, я навіть залишу посилання в біопрофіля, в шапці під відео. От я трошки ще <laughs> з інстаграму не відійшла. І взагалі я там публікую дуже багато класних матеріалів, які стануть в нагоді при навчанні, вивченні іноземних мов. І да, якщо ви вчитесь, якщо ви в study mood, якщо ви готуєтесь до екзаменів, обов'язково зберігайте собі канал і підписуйтесь на мій YouTube. Я дуже сильно хочу його розвивати, розвивати україномовний контент і зробити вклад саме в розвиток україномовного YouTube. Всім дякую за перегляд цього відео. Я бажаю вам класного вечора, дня, ранку і до нових зустрічей. Всім пока!